Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дубенщина прийняла ще 38 людей зі Сходу. Так, 18 серпня на Рівненщину прибув 12-й евакуаційний потяг із Донецької області, яким було вивезено 44 особи. Евакуйованих розмістили у семи громадах Дубенського району. Окрім інших, людей розмістили у Радивилівській і Тараканівській громадах. Радивилівська громада надала прихисток вісьмом переселенцям з Донеччини. Серед усіх вимушених переселенців 8 дітей, є люди похилого віку та особи з інвалідністю. На момент прибуття громадян з прифронтових громад забезпечили медичним супроводом, організацією транспортування, психологічною допомогою. Також евакуйовані отримали першу допомогу. За 5 місяців Дубенщина прийняла 167 внутрішньо переміщених осіб зі Сходу. Готові й надалі надавати допомогу і підтримувати постраждалих. Хороша новина від команди Центру надання адміністративних послуг Радивилівської міської ради. Раді повідомити, що завдяки ефективній взаємодії та продуктивній співпраці Радивилівської міської ради, сервісного центру МВС у Рівненській області і територіального сервісного центру МВС у місті Дубно, відтепер мешканці Радивилівської та сусідніх громад мають можливість отримати послуги, які надає сервісний центр МВС у ЦНАПі Радивилівської міської ради. Послуги, які ви можете тут отримати, це видача нового посвідчення водія на право керування транспортним засобом замість втраченого або викраденого, обмін посвідчення водія на право керування транспортними засобами без складання іспитів, реєстрація, перереєстрація нових колісних транспортних засобів усіх категорій з видачею свідоцтва про реєстрацію та номерних знаків, отримання адміністративних послуг за місцем проживання – ключові пріоритети роботи Радивилівської міської ради. У Радивилові і Дубні люди об'єднались та відновили стадіон і дитячий майданчик. У Дубні батьки юних футболістів відновлюють стадіон «Кристал». Облаштовувати територію розпочали ще з весни, збираються у вільний час від роботи. Спільними зусиллями вдалося відновити роздягальню, прибирати територію та оновити фасад приміщення. Зараз працюють над глядацькими трибунами, вже встановили понад 200 сидінь. А в міському парку Радивилова відбулася літня толока на дитячому майданчику, яка об'єднала мешканців громади різного віку. Дорослі, молодь та навіть діти разом працювали над тим, щоб зробити ігрову локацію кращою і комфортнішою. Гарні приклади для наслідування, бо разом ми можемо більше.
Ми всі працюємо після роботи, якби ми вже сміялися, кожен день у нас суспільно-виправні роботи. Ми якось так всі разом долучилися до цієї роботи. Як бачите, скільки нас людей, скажімо, на стадіоні, всі займаються своєю справою, тобто все для дітей.
Збиралися тут щодня, вивозили сміття, заграбували, фарбували, трибуни реставрували. Батьки активні, приходять, підтримують. І, як бачите, працюють всі, не покладаючи рук.
Діти ходять з задоволенням, дітям дуже подобається те, що ми для них робимо. Сюди на футбол ходять двоє моїх синів. Вони дуже люблять футбол, взагалі живуть цим футболом. Саме для них я, як мама, стараюся.
Футболом дуже подобається займатися, особливо як є вільний час і нема чим зайнятися вдома. У мене є мрія стати як Джанлуїджі Буфон і грати в Ла Лізі.
Футбольна мрія — стати відомим футболістом на весь світ і виграти золотий м'яч. Кумир Роналду, Мбаппе та Мессі.
Кабінет міністрів України інформує, з 1 вересня 2024 року у перших класах має бути не більше, ніж 24 учні. Це нова норма, спрямована на реалізацію реформи «Нова українська школа». Такі зміни допоможуть зменшити навантаження на вчителів, забезпечити індивідуальний підхід до кожного учня і відповідати їхнім особистим потребам у навчанні. Скоро до школи і в реаліях сьогодення з'являється значно більше пунктів, про які потрібно подбати. Найважливіший з них – це безпека дітей. У межах програми ментального здоров'я «Ти як» розкрито поради фахівчині, а саме дитячої психологині Світлани Ройс на частини і згадано найважливіше. Отож, поговоримо про режим дня, безпеку дітей під час навчання онлайн та офлайн, а також про стосунки з однокласниками. Повернення до школи – це ще й чудова можливість для батьків переглянути харчові звички. Пакуйте здорові перекуси і обіди, щоб підтримувати високий рівень енергії і концентрації протягом дня. Здорова тарілка – це концепція, яка допомагає формувати збалансоване харчування. Вона уявляє ідеальний розподіл продуктів на тарілці, щоб забезпечити достатню кількість усіх необхідних поживних речовин для підтримки здоров'я.
Половина тарілки – овочі та фрукти, і друга половина – білки, м'ясо, риба, бобові, молочні продукти і цільнозернові продукти, коричневий рис, вівсянка, а також невелика кількість здорових жирів, оливкова олія, горіхи. Роль харчування у навчальному процесі, концентрація і продуктивність. Збалансоване харчування забезпечує енергію і підтримує стабільний рівень цукру в крові, що покращує зосередженість і продуктивність. Когнітивні функції, білки і омега-3 жирні кислоти сприяють розвитку мозку і покращують пам'ять, емоційний стан. Вітаміни і мінерали допомагають зменшити стрес і покращити настрій, фізичне здоров'я. Здорове харчування підтримує загальне фізичне здоров'я, що важливо для навчання, формування звичок. Правильні харчові звички позитивно впливають на успішність у навчанні. Що покласти дитині в ланчбокс? Фрукти, яблука, груші, банани, ягоди, шматочки дині, овочі, моркву, огірки, червоні перці, чері, помідори, брокколі на пару, слайси курячого філе, варене яйце, сирні палички, йогурт, цільнозерновий хліб, крекери, міні-сендвічі, горіхи, насіння, сухофрукти, домашні мюслі, батончики, напої, воду або підсолоджувачі фруктовий чай. Здорові продукти – основа успіху і добробуту вашої дитини. Нагадаємо, що всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» створена за ініціативою першої леді Олени Зеленської. І на завершення випуску ще така інформація. Увага, проводиться пероральна вакцинація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Отож разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!